Королеви, сьогодні та сама історія. Всі спимо. Зранку встали, Сергій в 6 годині з Джесікою розбирався, бо він має свою дитину. Потім в 7 годині встала я, Макса відправила до школи. Та думаю, полежу, вони сплять, і яка година, я тільки прокинулась. Я в шоці. Так можна і кінську голову виспати, знаєте. Я вже і прання загрузила. Я собі теплої водички зробила, каву не роблю, бо кави немає. А вони не встають. Хай встають, хай шурують по каву. Вони сплять, ви таке бачили? 10 година на носі. Але то мій варіант тако поспати. То супер. То зразу відчуття супер. Бо Максимко зібрався, пішов до школи, я йому зробила, дала йому чотири пишки, зробила йому дві канапки, бачу, він з'їв три пишки, дві канапки. Думаю, йо-моє, ти. Він каже, мені зле. Кажу, Макс, та якби я так з'їла, то я б теж рачки полізла. Та то не треба було все їсти, я тобі просто зробила варіанти, а ти їж, що хочеш. На вулиці сонечко, але був приморозок, бо дахи будинків всі, знаєте, в приморозку, де тіньочок. Трава. Та що робити? Я не допущу, що вони так довго спали. Довше за мене. То що, то знов то саме кіно? Знов будете спати до обіду?
То все Джесіка.
А Джесіка тут до чого?
Я ходжу з нею гуляти в п'ятій.
Я чула, то вже не треба лягати спати, як ходиш в такій годині гуляти.
Вона взагалі дурна.
Дивіться на мою дитину. Дитина мало того, що в школі. Дитина за собою застелила, от бачите, ліжко, от хресна дзвонить. Галя дзвонить. Галя думає, ви що, припухли, де ви всі?
Е,
А що ти встав і либишся? Іди по каву?
Точно, блін.
Ну, ти вже в 6 годині мав зайняти очередь по каву.
Вчора Аркадій мав, я...
Телефон витягую, Галя дзвонить, може, якраз вона йде до нас купи каву.
Май клич мене.
Ну, то вона без тебе не може, вона без тебе ні пукнути не може, ні нічого. Джесіка біля нього спить, накрита теж одіялом, так як він.
Обдив тут цілий день.
Ну, та пригай, Джесіка, пригай, давай. Та погнали, давай, давай. Молодець. Бачиш, ти вже доросла. Вуха позаверталися в неї. Та ще би скільки спати, то не тільки вуха позавертаються, я вам скажу. І що ти зразу сіла і чекаєш? Що ти зразу сіла і чекаєш? Що?
Галя, ти йдеш до нас?
Ні.
Купи каву.
В смислі, ти йдеш до нас? Ні, купи каву.
Ну, ходи до нас.
Ну, то як ходи до нас, як я ще не вдіта, ні нічого.
А ти чого дзвонила?
Я дзвонила, щоб ти мені відклала халат.
Ну, то прийдеш, вона відкладе.
<laughs> Да, да.
То я прийду, я заберу, бо я як та бомжиха в тому халаті.
Добре, все, ми тебе чекаємо.
О, та то не буде так скоро.
Ну, то ми йдемо до тебе.
Я мені така каву.
То ми йдемо до тебе, роби каву.
Ну, то ходіть.
Добре, давай роби каву. Нас так кави немає, йдемо до неї. Йдемо. Блека готуй там, підмий його, помий, побрий.
Та напевно, він в мене ще готовий. Давай.
<laughs> Смачного, Сергійко.
Дякую.
Ти тако зразу зі сну хочеш серйозно їсти, так?
А він же харить?
Та він от жує, вже знов розтягнута футболка на ньому, знов він знов язиком завертає.
А він, чуєш, він як бабина коза, їсть, не їсть, но файно виглядає.
Зараз буде відповідь, Галя. А ні, просто виключив. Пішли, йдемо.
Жалко в житті давати.
Пішли. Ми, коротше, ну файний варіант, знаєте, йдемо до Галі. В Галі поп'ємо каву, Джесіка, хай привикає Джесіка в неї трохи буває.
А Аркадій?
Та Аркадій спить, ми каву купимо.
Яка година?
10-та. От тепер я розумію, чого очі завертаються, ні? 10-та.
М.